Так, слава Ісусу Христу. Дубль два. Показали попереднє відео продажу, показали коні. Зараз трошки поїдемо, покатаємося. Дивіться, Діма, Діма фірманит. Василю. Прр, прр, прр. Ану, Діма, чекай. Дивіться, що. Тут, тут, коротше, без варіантів. Тут має ще бути румунський батіг. Тут найка хто що хоче, щоб Діма не їхав з таким батогом робочим. Румунський має бути.
Буде.
Кажіть на камеру, що я гарантую, що я йому куплю батіг.
Гарантую.
Все, Діма, ти чув, діду купи румунський батіг. Я приїду другий раз, має батіг бути румунський. Є в інтернеті, можна купити, якщо треба, я вам дам номер. Подзвоните у Чернівці до Івана. І Іван вішле. Гарний румунський батіг, бо дійсно все гарно, все гарно збудовано, гарні кобили у масть, підхвостники, кантарі, все як має бути, бречка. Ну а батіг не важний. Треба щось поправити.
Лісовий.
Та, батіг лісовий. А ну, Діма, сідай наперед, а я сіду за тобою. Отак.
Нічого.
Місто. Місто.
Та ми ще вертаємо.
Ми вертаємось, чекайте минуту тут і з'їдемо мотоцикл.
Ні, то ми вийдемо. Ай, та долину.
Прррр.
Гай, гай, гай.
Де де виїдемо? Прррр.
Їдемо в долину ту шукову.
Прррр. Ага, вашому, так? Прррр. А ну чекайте, я заберу ключ. Так, ми зробили технічну перерву. Бо ключі нікому не треба від мотоциклі, але хтось на збитки може викинути. А це не я, що забив патек та й поїхав.
Це ти не придумав.
Дивіться, які тут гарні пейзажі, краєвиди. Ми собі легонько їдемо.
Ай.
Лошата собі збоку біжуть.
Не прив'язано, бо двоє собі тримають.
Одно Василь прив'язує, бо вони двоє йдуть трохи поміж люди, а так вже одно прив'язано, друге собі біжить ззаду. Гарно. Це все виглядає. Я й не думав, що я нині буду на бричці їздити. Ну,
Ай.
тут є у Василя ще лошак, ми зараз покажемо лошака.
Місто.
Лошак, що, теж продажний? Зараз приїдемо до лошака, трошки покатаємося і ще покажемо вам лошак. Лошак по Гермесу. В попередньому відео я його показував ще малим.
Yeah.
Це є його мама з лівої сторони цього лошака, що ми зараз покажемо. А щось таке, обміни, щось таке, ну, не цікавить суто за гроші, так? Чи можна щось і міняти, гемблювати?
Може бути і гембель.
Е, може бути і гембель. В попередньому відео я не сказав. Нагадую, ці кобили продажні, лошата продажні. Хто не, не бачив попереднє відео, то переходьте у попереднє відео, там усе розказано про ціни, е, про кобили, лошата, по яких жеребцях і все решту. Може бути і обмін. Номер буде в описі, будете дзвонити собі і балакати з Василем. Я нагадую, ми знаходимося село Середній Березів, Косівський район, Івано-Франківська область, у Василі Деблюка. Файно, це є чистий воздух, гарна природа, нині сонечко. Вихід туди на ракету, а туди тако прямо. Прррр. Добре. Василь як справжній гуцул. Гарний, гарний кашкет, е, капелюх, все як має бути. Пообіцяв Дімі румунський батіг. Я думаю, що з торбами не підете, як купите батіг за сто євро, йой.
Ні.
То можете тепер яблук назбирати та здати п'ять мішків, та є батіг.
Ну.
Та й все. Отакі справи. Так, нагадую, це є його мама, цього лошака, що я зараз буду показувати. Це є мама його. Дерешка, Олександрійка з документами. Це сестричка. І є такий лошак, син Гермеса і цієї кобили. Знаєте, він пішов е, у кобилу по масті. Дереш, е, він подібний на Іванового Дакара дуже. Так, якби це був від Дакара, е, якби він був від Дакара, а не від Гермеса. Але зараз я об'ясню, як, е, чого він від Гермеса і як він від Гермеса, щоб там хтось щось не думав. Е, Василь цю кобилу купив у Рунгорах. Так, у Рунгорах ви її брали. Василь кобилу купив у Рунгорах, а кобила крилася у Рунгорах, Степан возив до цієї кобили Гермеса і получився вже такий пацан Гермесович. Скільки йому є?
Є то квітні рік мене.
двадцять п'ятого квітня минув рік. Лошак молодий. Ви його не запрягали ще нічого. Лошак не запряжений. Лошак молодий. Є у нас вже зараз гарні коні по гарних жеребцях.
Ну, не страшно, Дмитро.
Прррр, прррр. Е, що по грошах за нього?
Тартує там.
Стартова ціна дві тисячі. Лошак має гарну довжину, висоту. Е, квітень, травень, червень, травень, червень, липень, серпень. Е, лошакове рік і чотири місяці. Гарний лошак. Хто любить таку масть, це є і краса, і під роботу. Ну, копія Дакара. Та якби був Дакарів син. Але ж у нього мама дережка, і він собі вже взяв дережисту, дережистий окрас. Гарні. Ану, потримайте його. Прррр. Як називається?
Мар.
Називається Алмаз. Потримайте, я хочу просто показати. О, там, о, там, там, де нема трави. Прррр. Хочу показати е, його ногу. Хто пам'ятає, маленьким я його показував, навіть шість місяців йому де було чи кілька. Ноги гарні, гарна мечка. Прррр. Прррр.
Він спокійний.
Коліна рівненькі, все. Гарний зад. Трошки погано стоїть, бо тут у великих берегах. Хто знає, той знає. Отакий такий гарний, красивий коник. Що кого зацікавить.
Він має чисто Гермеса.
Та, та, він так стає, голову накигає. Отакий лошак на продажу, кого зацікавить, будете дзвонити. Гембель, продаж, що хто має. Навіть на кури міняється, головне додачі. Василеві немає різниці, чи продати за гроші, чи щось загемблювати. Ну, все, всі деталі по номеру телефону, дзвоните собі і домовляєтеся. Ну а ми що, сідаємо печем далі. Сідаємо трошки, їдемо. А зараз покажемо, як будемо їхати до гори.
Ай!
Кобили набирають шаг, робота так, як має бути. Оце, оце це, ці кров.
Є!
Що потискає груз і зразу починає більше. Оця справа. Це у них така кров, у цих коней.
Є.
Я кажу, ціни дуже добрі на коні.
Є.
Що хто бажає придбати, будете дзвонити.
Пускай ліс.
Діма мене трошки ниніка покатає. Діма за старшого.
Ну а як же так має бути?
Приємно приїхати, подивитися, покататися.
Є.
Опа!
Є.
Ай, бо я, бо я пасок безпеки не причепив.
Це рушеї.
Годен катапультуватися.
Це рушеї далеко.
То інакший, е, інакший хід кобили.
Так.
Ці така, та, ці прутча таке що.
Так.
Але таке, ну, я дивлюся, вони собі як ідуть до гори, то нога в ногу. Тут нема що, щоб вони щось цей. <clears throat> Я нагадую собі, як я був малим, і так само, так само любив гонити коні. Дідо зо мною постійно сварився, брав за важке. І так само каже, не жени, вспієш. І так мене вчив, щоб я коні ніколи не гонив, щоб йшли собі кроком, як десь треба, підбігли, але щоб не ганяв, бо кінь цього не хоче. Так мене дідо вчив, так я своїм хлопцям розказую. Фух. Я вам скажу, що колись так само я малим як був, дідо як давав важке, я зразу гарі.
Хоче рух.
Та, би це бігло. Дідо каже, ніколи не жени коні, помалу.
Він хоче рух.
Кроком.
Ну це йшло, не.
Отакі справи.
Діма, дивись, як кобила піде.
Діма, дай мені руку. Я дякую, що ти мене покатав, би ти був дужий. На другий рік приїду, у цей час вже без діда будемо їхати. Ти вже будеш йти до школи.
Та так уже з першого.
Та, діда тобі вже не треба буде.
Першого числа вже до школи, все.
Отакі справи.
Та в понеділок.
Так що,
Школя.
що кого цікаве, будете дзвонити. Мені дуже приємно, що Василь так зустрів, покатав, убрав коні, бо розумієте самі. Треба пригнати, упрягти, поїхати, приїхати, розпрягти,
Відогнати.
відогнати, так. Але це хто любить, ми це любимо і стараємося вам це все передавати. Отакі справи. Так що, Василю, вам добра, здоров'я, сили, натхнення. А я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Ну і, звичайно, будьте всі здорові, не слабуйте.
Всім добра, всім до побачення.